Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Будемо дивитися з вами, що тут є кухонного. За 49 гривень такий набір мочалок губок силіконових. Дві штуки в наборі за 49 гривень. Такі прищіпки 4 штуки за 149. Ану, підказуйте, що ж ними прищіпати такими великими прищіпками? Дуже цікаво. Незвична щітка для прибирання вичищання. Я думаю, що вона би мала бути досить зручна. Ціна 59 гривень. За 39 гривень це є набір з рушничків. Рушнички. Така щіточка для прибирання за 119. Є із білим, є із сірим. Щітка праска. До речі, вони мені дуже зручні. Ось ці щітки через ручку можна гарно тримати і чистити. Ціна 149. Ручка дерев'яна, бамбукова. Набір тримачів для швабри чи якогось іншого приладдя. Я маю схожі, дуже вони мені практичні. Ціна набору 189. Вау, яка цікава форма совка. Бачите, дуже виглядає стильно. Щітка з бамбуковою ручкою. І ціна такого набору 169. Є в молочному кольорі або у сірому. Такий вішачок, я так розумію, це для просушування взуття. Можна ось так зачепити. Якщо є у вас інші варіанти використання такого, то обов'язково пишіть. Ціна 99. А ще, думаю, можна їх ось так об'єднати і зберігати щось. Бачите? Цікаво. Ну, тут можна на різному рівні причепити. Так, ціну ми з вами дивились, 99. Такий скребок металевий із ручкою 79. Тут прокручується, можна зняти і нову зачепити. Силіконова щіточка. Ціна 119. І така щітка із довгою ручкою 269. Такий як йоршик, але силіконовий. За 119. Щітка.
І ціна її 59. Такий набір для прибирання, для організації всього, що хочете прибирати. Бачите, тут є і спреї, баночки. Тут сам контейнер із ручкою. Так, це, мабуть, рушничок або серветка 34 на 34,5. Це ось така мікрофібра. Дві губки і два пульверизатора, дві ємності. Ціна такого набору 519. Пластик, досить вони такі вмісткі. Тут можна якісь свої засоби поставити. Це вже хтось так, знаєте, внагло добирався. Губка з одної сторони трошки жорсткіша, а з іншої дуже м'якенька. Так, далі цікаве, що тут таке. Це є набір пляшечок скляних, дві штуки на металевій підставці. Так, зараз знайду ціну. 339 гривень. За 49 гривень пляшка пластикова з розпилювачем. До речі, от такі, як ми дивилися, є ще у сірому кольорі набори для прибирання. Така металева ємність для організації. З ручкою на 4 відділи, один великий, три менші. І ціна тут. Ціна не знаю яка. На жаль. Все, згадалось мені якесь кіно, якийсь фільм. Бачите, тут такий возик цілий, етажерка на колесиках. Можна книги, можна що хочете тут собі тримати. 659 гривень. Металеві ємності для зберігання з кришкою за 169. Я б назвала цей колір сіро-зелений. Скляні ємності із дерев'яною бамбуковою ложкою. Менший варіант 149 гривень. Теж бамбукова кришечка. І тут є відділ для зберігання цієї ложечки. І більшого об'єму за 169. Можна об'єднати і зробити такий комплект, наприклад, для чаю. Дуже гарна скляна ємність. Кришечка пластикова, ціна 149. Скляні банки зі скляною кришкою з ручкою за 149.
Такі баночки скляні, теж 149. Так, і є ще більші. Зараз ми з вами подивимося. 169. Такі рельєфні баночки, рельєфні вони ззовні. Ціна 219, тут кришка дерев'яна. І більшого об'єму 239. Ну, тут так чисто візуально десь 2 літри. Плюс-мінус. Ці закриваються герметично, такий фіксатор. 189 і менша, десь 750 мл. Так вам чисто візуально. А, вгадала. Уявляєте, 169 гривень. А тут об'єм, так, літр. Може, тут пише об'єм? Тут вже цікаво всі передивитися. Так, тут об'єму не бачу. Є ще цікаві зелені ємності, скляні по 129. На цукор, каву та чай. Баночки біленькі із бамбуковими кришками. Мені це виглядає досить красиво. 219. Теж 219 і <laughs> теж 219. Несподіванки не вийшло. Угу. Така кришечка бамбукова. Чимось вона покрита. Можливо, полакована. Гарна знижка на набір. 189 гривень, вінчик, лопатка та качалка. Але вони менших розмірів, ніж стандартні. Такий набір лопатка та вінчик за 159. Ці вже стандартного розміру. З Hello Kitty лопатка за 79. Такий цікавий набір. Ціна 169. Дерев'яні ручки, такий маленький пензлик, лопатка і більша лопатка. Два шпателі, коротший та довший за 189. Так, для заварювання чаю ситочку 79, щипці за 169. Набір формочок. Тут ще йде малюночок, якщо притиснете. І ціна набору 79 гривень. Так, тут є ще ситечко у вигляді жолудя 59. І штопори для пляшки за 59. Такі не штопори, а пробки. Прищіпки металеві, ціна 59 гривень 10 штук. Прихватка одна штука за 119 в чорному кольорі. Ага, ось де були. Ось де вони були. Ну що ж, краси багато не буває.
Така цікава тарілочка, вигнута, пластикова за 59. Це є набір із двох одиниць за 219. Чашка така леопардова. Об'єм 330 мл з блюдечком і ціна зверху за 239. Давайте ще подивимося на акційні пропозиції. Аж манить мене. Така підставочка, ціна 139 гривень. Бачите, як піала у вигляді, мабуть, томатів. Хто знає. І томатики, бамбукова така підставка кругла. Тут набір, підставка і дві креманки за 129 гривень. Так, менажниця на три відділи за 269. Це ми бачили. Це вже більш осіння колекція, підставка бамбукова і три піали у вигляді листочків. Безцінні. А ні, цінні 339. А це нова колекція. Підставка бамбукова. Що досить такі важкі вони. Три ємності за 339. Я ж не одна така, кому там дуже сильно подобаються ось такі різні набори з підставками. Чесно кажучи, я не часто таким користуюся в повсякденному житті, але це мені дуже красиво. Так, це є бамбукова підставка, скляні ємності і дерев'яна ручка. Хочу подивитись на ціну, але нічого не розбите. 239. Такий набір коштує. Схожий набір, дві ємності, але тут вже без ручки за 239. Є в оранжевому кольорі або в зеленому. Вони покриті такою глазур'ю, а тут, де малюнок, то глазурі нема. І ціна її 149 гривень. Як вам такий варіант? Осіння тематика чашечок з гарбузиками. Ціна 149 гривень. І є ще ось такі. Чашка, до речі, досить важка. Взяла в руку і одразу відчулася її вага. За 119 гривень. Є ще з таким котиком. 119 і із собачкою. Теж 119 гривень. Малюнок з двох сторін однаковий і об'ємний.
Чашка з подвійними стінками і з мордочкою котика. Малюнок з одної сторони і ціна 169. Така підставка. Угу. Ціна 339 гривень. Хочете так поставили, хочете так поставили. Я жартую. По ідеї має бути ось так. Глибока миска за 119. Келих з золотою оправою за 149. Така ємність скляна для напоїв за 169. Глечик. До речі, скло відчувається тоненьке. 219. Із кришкою це можна використовувати, як думаю, для заварювання чаю. Але це не точно. 289. Ice drink, холодний напій. Коркова кришка 269 гривень. Цікавенькі силіконові форми. Я думаю, тут можна робити якісь з шоколаду, такі листочки. Дуже цікаві вони на вигляд. Не глибокі, до речі. Можна з одної шоколадки наробити купу листочків. 79. Така форма квіточка 69. Ложка для морозива за 119. Термочашки за 269. Це, до речі, інша. Ціна 269 гривень також. Чим інша? Ці просто металеві, а ця така як прогумована. Вони мені асоціюються з осінніми, бо тепліше тримати. Це така антимоскітна кришка металева від комах за 79. Форма для льоду. Я думаю, щоб вони би підійшли до ось таких термочашок. Ціна 69 гривень. А може і ні. Може, тут треба більшу термочашку. Хто знає, то пишіть в зеленому або в білому кольорі. Це не білий, більш як тілесний. 119. Для заморожування льоду форма кулі 169. Угу. Це для різних снеків. Така собі тарілочка силіконова за 69. Більше схоже на менажницю, правда? Ой, для олії який гарний. 149 гривень. Такий глечик, він скляний.
Ємності для олії. Такий варіант, кришечка автоматично відкривається. Ви нахиляєте, вона відкривається за 169. Так. Цей варіант 169. Це для олії набір із двох пляшок з підставкою за 389. Синього кольору 179. Це є пензлик із такою як піпеткою. Ви натискаєте, набирається олійка, 169 гривень. Набір об'ємом 600 мл, кожна із баночок, дві штуки за 339. Ще трошки осіннього вайбу вам в стрічку. 119 гривень такий листочок. Гарбузик. Ціна 169. Грибочки на сіль перець ємності за 169. Гарбузики золотого кольору по 119. Тарілка гарбуз за 219. Такий салатник оранжевий за 149. І для запікання ємність з кришкою 269. Просто чарівні форми для випікання. Вони із ручками. Ціна 459. Такі гарбузики. Ємність з кришкою за 239. Скляні баночки з гарбузиками по 189 і такий варіант за 189 гривень. О, це як чашечка гарбузик. Прикольно. І ціна 219. Набір контейнерів різної форми. Тут навіть є квіточки, всього 8 штук за 149. Такий набір. Форма для кексів силіконові і топери за 149. Так, 149 гривень форма силіконова, 79. І такий варіант <laughs> дубовий 79. Листочки та жолуді. Форма для випікання за 119.